Друзі, вітаю! Ми з вами в Аврорі. Давайте подивимося, які зараз акції. Широкий асортимент різних тарілочок, піалочок. Є акційні. Мені сподобалась ось така тарілка. Вона зараз по 88 гривень. Колір приємний, такий беж. Тому є з чого вибрати. Широкий асортимент зараз кухонних рушничків, вони ж теж по акції. Мікрофібра ось така приємна на дотик. Є тонесенькі полотенечка. Які хочете, маленькі, длинненькі, вибрати є з чого. Зараз на акцію ось такий алюмінієвий ківш 249 гривень. Хотіла зняти плівочку, вам краще показати. Так, звернімо, друзі, увагу про те, що зараз алюмінієві каструлі теж на акції 339 гривень. Електрочайничок 289 гривень. Широкий асортимент представлений різноманітних кухонних ножів. Різні вони за величиною, за товщиною леза і за своїм призначенням. Тому вибрати є з чого. Такий хороший завоз, тому зверніть, будь ласка, увагу, кому потрібен ніж для кухні. От, в Аврорі ви знайдете. Так, мені сподобався за 109 гривень такий широкий. Хотіла зняти папір, щоб вам показати краще лезо. 29 гривень зараз ножі по акції такі от невеличкі, знаєте, кудись їхати в подорож, ось вони так закриваються, тобто все досить добре. Широкий асортимент зараз різних тертушок. До речі, ось таку тертку я придбала для дому. Не було в мене малесенької, ну, тепер з'явилася. Так, ось такі невеличкі соковижималочки. Тертка 29 гривень з такою от підставочкою. Так, друзі, давайте подивимося, який широкий вибір представлений різних фруктовниць. Як для фруктів, я думаю, що можна сюди і хліб покласти, так, і цукерки. Так, акції зараз на пластиковий посуд. Ось така підставочка – це для холодильника, для зберігання овочів та фруктів. Теж на акції. Різний посуд пластиковий, різні є друшлячки, дивимося. Так, ось такі мисочки.
Так, кого зацікавив такий посуд, то зверніть і візьміть собі на заміточку. Ось в формі взагалі павучка. Так, друзі, теж акції на канцелярський ряд. В кого дітки є учнями, так, в кого внуки, тому зверніть, будь ласка, увагу про те, що теж акції на різні блокнотики, маленькі, середні, теж зараз акції. Кого цікавить пластилін, він зараз теж на акції акційний. У мене синок полюбляє ліпити, тому для мене ця тема, друзі, є актуальною. Вибрати є з чого. Акції зараз на різні паперові рушнички, різних фірм, різної якості, різної кількості. Тому теж є з чого вибирати. Так, подушечки. Зараз вони теж на акції, друзі. Я одну із ряду купила. 99 гривень. Така от подушечка для стільця. Так, різні пледи, полуторні. Теж є по акції. Господарче таке ось відерце 88 гривень. Плівочки для ванної кімнати, такі шторки. 119 гривень. Одну я теж сьогодні придбала. Широкий асортимент різноманітних ковриків, як для ванної кімнати, для прихожої. Різні за своєю кольоровою гамою, за якістю, за товщиною. Тому вибрати, друзі, є з чого. Скидки шалені зараз на різні лампи, економки, ледовські, світильнички. Все зараз по акції. Так, термометр в Аврорі не забуваємо, можливо, в кого вийшов з ладу, то в Аврорі можна за 49 гривень купити. Зараз на акції різноманітні гелі для душу, побутова хімія, акції ще не завершилися.
Так, мені сподобалася ось така підставочка. Це більш для ванної кімнати, для мила і так далі. Так, подивіться, який торшер ціною 399 гривень, симпатичний, і лампа. В Аврорі вже представлений широкий асортимент товарів до Дня Святого Валентину, до Дня закоханих. Ось таке маршмеллоу, оформлене як невеличкі подаруночки, різні прянички розписані, чашечки ось такі подарункові теж можна придбати, термокружки, заварнички. Все це ви знайдете в Аврорі. Ось такі шкатулочки у формі сердечка, ароматизовані свічки. Так, різні представлені, друзі, в Аврорі.